Рецепт молодої картопельки, яка стане вашим фаворитом. Всім привіт! Ви на каналі Смачний Перекус. Спитаєте, чому молода картопля два нуль? Тому що один рецепт з молодої картоплі у мене вже є. Ось тут зверху вам прикріплю. Беремо молоду бульбу, у мене вона трошки більша, тому зараз покажу вам лайфхак, як її почистити. Для початку промиваємо від землі, засипаємо зверху сіллю та добре трясемо. Ось так злазить вся шкірка. Після чого промиваємо. Деякі більші картоплини я вирішив розрізати наполовину або ж на четвертину, щоб всі були плюс-мінус одинакові за розміром. Зараз ставимо ролик на паузу, перевіряємо свою підписочку на канал, вона буде знизу під відео, не забуваємо про дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Оцінюємо відео лайком або ж дізлайком, а в той час наша картопелька вариться. Додаємо лавровий лист та сіль. І варимо до готовності. Давайте перейдемо до соусу. В миску кладемо сметану. Туди ж додаємо гірчицю. Також після перегляду спустіться, будь ласка, вниз і напишіть свій коментар. Вам не важко, а мені приємно. Я всім з задоволенням відповідаю. Додаємо солі і трошки чорного перцю. В принципі, приправи можете додати за своїм смаком. Туди ж натираємо декілька зубчиків часнику. Можете пропустити через часникодавку або ж нарізати ножем. Тут теж за вашим бажанням. Ну і як, без зелені. У мене це буде кріп та зелена цибуля, яка теж нарізається. Все, зелень додаємо в миску і ретельно перемішуємо. Ми вже майже на фінішній прямій. Наша картопля доварилась. Ставимо тепер на газ сковорідку, додаємо кусочок вершкового масла і нашу картоплю.
яку спочатку обжарюємо на більшому вогні до золотої скоринки. Після чого додаємо наш соус. Ще раз вимішуємо і тримаємо буквально одну-дві хвилинки на газі. Тільки подивіться, яка смакота. Шкода, що вам цей смак і запах не передати через екран. Обов'язково спробуйте, тіште себе та своїх рідних самими смачними стравами. Всім велике дякую за перегляд, переходіть на канал і дивіться інші цікаві рецепти.